Сьогодні день Святої Ольги. Вітаю всіх, всіх Оль з іменинами, з Днем Ангела. Бажаю міцного здоров'я, щастя жіночого, радості, добра, Божого благословіння і помочі нашої рівноапостольної Ольги, всім-всім Ольгам. І не тільки Ольгам, а всім людям, тому що її міцна віра зміцнила силу країни, мудрість її покращила нашу країну. І вона своєю мудрістю змогла захищати країну, свого чоловіка. І дай Боже, щоб ми всі були кохані, щасливі. Всім Ольгам я б хотіла, щоб всі були справді сьогодні дуже-дуже радісні. Мої вітання. І оці розочки мої також, щоб кожна людина отримала для себе те, що вона хотіла. І розочки, я не скажу, що в мене багато, вони вже багато роз в мене висохли, але найкращі рози і побажання щирі, і самі радісні благословіння всім Ольгам в світі. Всього найкращого, щасливого, радісного дня і щасливих іменин всім Ольгам.